Всім доброго дня! Ми сьогодні з вами дивимося різні срібні прикраси. Так, зараз кота приберемо і дивимось. Від різних виробників я буду старатися говорити, хто є хто. 17,5 гранат. В чому справа? Що не так? Так, 17,5 ось такий гранат, перстень з гранатом, родований, 1600 гривень. Гранат та фіаніти. Гранати тут приблизно 5 на 4 розміром. Перстень родований і українська проба тут є. Червоний гранат, саме прям червоний. 18 розмір, комплект султаніт. Тут сережки маленькі і ще є підвісочка, 1500 гривень вартість набору. От, повний наборчик з такою маленькою підвісочкою. Він на дворі буде рожевий при такому вуличному освітленні. Або руденький, він ще такий цікавий буває. Або ось такий, як я зараз показую. Тобто він змінює свій відтіночок. Точніше, повністю, воно як повністю колір. Мені подобається, коли він рожевий найбільше. Родований — це виробництво Таїланд. 45 сантиметрів. Далі ось такий ланцюжок Італія. Так, ось так. Такий цікавий, але він тоненький, тут невеличка вага. 45 сантиметрів, 1000 гривень вартість. Такий прям тоненький. Але замочок тут такий десь 1 сантиметр. Ширина приблизно 3,5 мм.
Далі ось такий цікавий браслетик обруч з фіанітами. Просто срібло. Зараз я спробую його на собі приміряти і сказати вам розмір. Тут 10 грамів вага. Мені він трошечки вільний, але чогось мені здається, що я б його не хотіла більше, ніж на 16 або 16,5. От, щоб він, але в мене ось ця кісточка, знаю дівчата, в якої вона так не стерчить, можливо, вам буде зручніше. Мені от по кістці не подобається. От. Так, це що воно за плямка? Це? Такий плетений, красивенький. 1350 гривень вартість браслетика. Так, він розстібається. І так само застібається і фіксується. Я вам скажу діаметр 5,9 і висота, в принципі, 5 сантиметрів. Хоча він виглядає таким. Ось такі фіаніти білі. Щось вони завжди кажуться якимось іншим кольором. <laughs> Стараюсь не забувати казати, що фіаніти як фіаніти. Далі красиве кольє типу намисту з раухтопазом 1500 гривень 46 сантиметрів. Ось така тут ограночка у камінців. Срібний замочок. Вона така гладенька, ось ці кути, вони гладенькі, і воно тому так ніжно переливається, десь міліметрів 10-11. Намистина, воно прям намисто, намисто. Якщо у вас є красиві сережки самотні, то тоді можна взяти до них пару, наприклад. Реально раухтопази тут дуже класні. Далі браслетик з таких кульок від 17,5 до 20 см, тут довжина регулюється, але він попередньо на маленьку руку краще. 1100 гривень вартість. Ось такі тут кульки набрані на такий типу срібний ланцюжок. Можливо, пізніше буде ще схоже якесь кольє срібне.
Далі, не повірите, годинничок. Давненько в мене не було годинників. 19,5 тут довжина максимальна. Ось так він позаду виглядає. Давайте уважно подивимось. Такий красивенький, з тюльпанами. Я маю на увазі, така форма схожа на тюльпан. Або на якусь рослинку. Марказити. Ось так. На руці мені трошечки він великуватий. Оригінально так класно він виглядає. Тік-так. Так, час, дівчата, час. 34 грами вага, 3650 гривень вартість годинника. Це годинник. І що в мене ще є? Так, давайте я поміряю ось цю частинку. Вони срібні годинники, вони більше 2,9 діаметр загальний. Циферблат тут маленький. Вони більше як прикраси, вони не як годиннички. Тобто вони йдуть там якийсь час, а потім <laughs> перестають іти. Їх треба ремонтувати, бо батарейки замінювати. Ну, це така от справа. Це годинники, це не про годинники, це про прикрасу. Десь я в когось з блогерів чула, що там найдешевший якийсь механізм зазвичай в годинники ставиться. Не знаю, чи правда, чи ні, але, як на мене, то схоже на правду. Так, це годинник. Друга моделька браслету ось така. Я хочу точно дізнатися. Так, це Онікс та ось ця розсип марказіту. Він тако розстібається. Бачите, тут така незвична фіксація. Так, він розстібається, тут шарик, і він вставляється в цю дірочку, і тоді він... Ну, це додаткова фіксація, це не основна. Основна, як завжди, ось так розстібається. Такий, бачите, крупний замок. Сподіваюсь, вам добре видно. Він на маленьку руку. Він досить жорсткий і важкий. На маленьку руку, бо його треба ще ось цю фігнюшку застібнути, то багато місця сюди не влізе. Як на мене, пів сантиметру ще можна. Це тобто максимально 16,5. Не беріть на 17, бо будете тоді мене матюкати, я не хочу цього. От, бо вам треба буде, бачите, ось цей фіксатор, ну, його наловчитись застібати з ним, щоб краще його так ставити, щоб він був під браслетиком, тоді буде зручніше. От. Так, але це все, зараз я його як не зніму, <laughs> або коли зніму перед камерою, то все завалю. Ні, нормально він знімається, головне цю штучку розстібнути.
Так, застібнули. Зафіксували, застібнули. Тепер діаметр у нас тут 5,5. Тобто зазвичай тут діаметр йде по стандарту 6 см. Хоча по чиєму стандарту, ну, мені частіше за все зустрічається 6 см. 56 грамів вага. 56 грамів, дівчата. І вартість браслету 4500 гривень. Ось такий. Просто, щоб порозмовляти, колись, коли я тільки починала займатися сріблом, у мене була схожий такий браслетик. Він був тільки в марказітах, без ось цих чорних камінців. І були такі просто браслети, а були браслети з таким маленьким годинничком. Так що цікаво. Ну, це те, що існує в природі. Не у мене, <laughs> а просто хтось носить. Ну, звісно, це так, на любителя. Він важкий, дівчата, 55 грамів на таку тоненьку ручку. Ну, це, в принципі, це важко, якщо це не срібна прикраса, яка вас <laughs> прям радує, радує. 16-17 десь міліметрів, але він такою дугою іде, дужкою. От, він реально оригінальний. Якщо ви любите таке, то у нас зараз є. В принципі, такого в мене не буває. Це те, що, так можна сказати, випадково до нас з вами потрапило. Тобто більше не буде нічого такого. Хтось скаже і добре, а мені такого не вистачає. Важкенького, крупненького, класного. Його приємно навіть тримати. Це більше антистрес, ніж прикраса, хоча і нелегка. Що робить? Прикраса нелегка річ, особливо крупні. Ну, давайте подивимось щось більш мініатюрне ще. 850 гривень. От є в мене ось таке коротеньке кольє з перлинками та оніксом на срібному ланцюжку. Тут є ще маленький подовжувач, але тут, в принципі, довжина ось ця 39 см. І плюс подовжувач ви ще зможете підрегулювати. Ось так, галстучком. Натуральні перлинки та натуральний онікс. Ось так. Далі 750 гривень ось така фігурка. Це малиновий агат на срібній петельці.
Далі, так само коротенький гранат, буквально 39 см, але є ось такий подовжувач 850 гривень. Тут незвична огранка гранату і такий колір стиглої вишні. На каучукові також коротенька така штучка, також десь 38-39 см, але є коротенький подовжувач на 3,5 десь сантиметри. Тобто в цілому... А, це не каучук, це навіть шкіра. Просто вона так згорнута. Це шкіра. Тут можна би зробити гравірування. Було би класно. Це просто така для стилю. 1100 гривень. Шкіра та срібло. Карабінчик тут класний. Ось тут. І плюс такий подовжувач. Далі, ось такий цікавий оригінальний браслетик. Тут 17,5 грамів вага і 20 см загальна довжина. Він, здається, мені під щось зроблений. Хто знає це, напишіть, будь ласка. От. Але він зручний. У мене коли щось було схоже і велике, і воно було незручне. То було щось таке з коняками пов'язане. От тут, я думаю, щось може також таке цікаве. Я так ідеально вмію пояснювати, <laughs> що мене розуміють тільки ті, хто зі мною давно. От. Такий цікавий браслетик, мені здається, що він може бути і чоловічий, він в цілому нелегкий і він об'ємний. 20 см довжина, 2200 гривень вартість. Ось такий. До нього можна звикнути. Такий замочок. Я люблю такі штуки. Тільки він, його часто носити, думаю, сильно не треба, бо він під своєю вагою може потерти ось ці елементи. Тож, от, як його береш в руки, так прям відчувається, що ви щось таке взяли. Тут в сенсі срібло м'яке і досить так воно може терти.
Не спати просто в прикрасах, а вигулять і зняти. І в шкатулочку свою красивеньку. Чокер хризоліт. У нас минулого разу я показувала підвісочку 44 см. Це такий маленький, 850 гривень вартість зі срібними кульками. І срібні кульки є для підвісочки. У мене є підвісочка, в принципі, вона би підійшла, та. Але в ній колір трошечки насичений, насиченіший. От. А це буквально 2 мм, таке тоненьке. Може бути така чорна шпінель. Кольє 43 см з кварцем та блакитним топазом. Блакитним і білим. Ну, він такий світлий-світлий. 1500 гривень вартість. Карабін. Ось такі намистинки, сині та блакитні. І такі біленькі. Ось такі тут срібні елементи. Просто стильово виглядає через так, і не намисто, і не ланцюжок. Ось такий коротенький чокер. Ну, так, він коротенький. Сподіваюсь, що вам зрозуміло. Якщо ні, я можу зробити фото на собі або на підставці. Я зрозуміла, що в мене телефон у будь-яку хвилинку може вимкнутися у розмірі 18,8. Я ще останнє щось, передостаннє, що сьогодні покажу, комплект з аметистом. Щось я про нього все забуваю. Ось такий 3600 гривень вартість. І розмір камінця 16 мм, такий невеличкий, красивий колір аметисту. І каблучка. Можна окремо каблучку придбати або сережки. Останнє, що я сьогодні показую, це в нас сережки будуть 12 грамів вага, ось такі кліпси під Versace, точніше, ну, Versace. 12 грамів, вона досить важка, вона срібна і важкенька. От за вагою ви бачите. І ще до вушка.